Всім привіт! Взяв я знов цей ящик вже сьогодні вечір. Оці такі вже красунчики прям гарненькі, величенькі. Зараз подивимося. Тут же, я думаю, що все, що вивелось, то все вже і. О, одне. А що вона його? Чи встала вона на нього, чи що з ним, ну не знаю. Одне пропало. Два яйця, я так розумію, завмерли. Так, і зараз подивимося, що в неї тут. Так, а в неї тут щось тільки ще одне. Чи тут щось витягали були? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10, 11, три, ага, 13. Тут мене не було. То тут щось було, діставали, бо є 13, вчора було 9. Ну, одним словом, є 13. Зараз ми їх беремо і її візьмемо. Поставимо так, спочатку. Спочатку я візьму, занесу ось цих красунчиків, там є внизу брудер в стайні вільний. І ще до неї доловлю з тих, що вивелись. Ну, ми зараз разом з вами сходимо. З тих, що вивелися пізніше. Дамо їй, хай вона нянчить, щоб було в брудері там тому менше, і вона ж їх спокійно накриє. Одним словом, йду, тут неудобно просто відкривати одною рукою, йду занесу їх, занесу квочку і підемо разом з вами ловити там тих меншеньких. Так, взяв той кошик, що вони були. Ну, я їх, в принципі, днів через 2-3, може, і всіх під неї дам. Просто зараз, бачите, в тих вже є прям таке, ну, гарненьке, допустим, крило, і щоб вона, я боюсь, щоб вона просто зараз їх не кусала. А ось таких, десь тут були ось така голошейка сіренька, ось така є голошейка червоненька, з тих пізніших. Їх можна прямо, ось цю можна, в принципі, на її крило так не є сильно замітно. І тут буде побільше місця, і буде їм більше місця вночі спати, бо я їх залишаю на ніч. Ось така чорненька голошейка. Ну, я кажу, всі такі, хто поменше, це слабеньке, що було останнє, воно так і того, що було останнє. Бачите, воно таке меншеньке, слабшеньке, але не відійшло. Якщо воно не відійшло, значить воно буде жити, значить, з ним все буде добре. Щось зловили, щось. Бачите, ті вже вон, ну прям, якщо брати, поміж них поставити, то воно від них буде відрізнятися. І я так, ну там, в принципі, досить темно, але щоб вона не кусала, я не хочу. Хай вони поки що краще походять поокремо, а вже коли в оцих мальоток підтягнуться крила, тоді можна буде вже, ось це можна ще взяти. О, о. Або, в принципі, хай буде тут, щоб вона їх накривала, хоча там в стайні просто жара така, що Що там хіба <laughs> кажуть, що було перепілкам холодно. Ось таких, що там було скільки? 13 тут є. 3, 4, 19, 20, 21 в неї зараз буде. Кажу, через пару днів. Ну, якщо може хтось ще щось і приїде, забере. А коли вирівняється крило, тоді можна буде. О, так, зараз треба вспишку включити. Лапало. О, дивіться, дивіться, як у шнури зав'язалось. Так, ось тут вона в нижньому ярусі підверху перепілочки. Зараз то все буду на ніч ходити, так вона, бачите, їх так лапається за шнур. Треба розмотувати. Так вона гарно їх вже накрила. Водичка, корм. Все у них є, ну тихенько. Ну чого ви такі сварливі? О, і вона їх зараз тут. Вони до квочки не привикли, нічого. Там тепло, йдіть туди. Вона вас, бачите, кличе. Так, стоп. А де? Що я вже всіх закинув? Ну то. Я думав, що ще когось забув. Давайте я їх так. Перший раз без вами їх. Що ти так сваришся зі мною? Не чіпаю я твоїх курчат, ні. Запхаю під квочку, щоб вона. А, вона гриз їсть. У мене на руках я розробляв, розмішував їм гриз. У мене рука з гризу. Вона. Я думаю, що вона мене так дзьобає. А вона їсть гриз. Все, так гарненько вони. Ну, вони під нею на квочка гарна, велика, всі це влізли. Тому он. Везунчик ходить. Я тут вчора, тут в принципі ще так нема що. Так, фокусу все визбирувати, бо вчора тут вийшла ціла тачка, тут весь час так, то щось насиплюється, то звітом, то звітом. Було так, ну, не збиралось, я одним словом взяв, вивіз, то все пустив, підсипав, так як я показував, що я розробляю, вапно з попелом, зверху трошки тирси. І в такий спосіб я розробив. Так, зараз всім привіт ще раз. Зараз разом з вами зробимо поїсти каченятам усім, покажу, що я їм даю. Взяв он сито, хоча мені, в принципі, і сито не треба туди, але просто не знаю, де є така. У мене ще є такий, типу ковш будівельний. Але не знаю, де він. А зараз часу шукати немає. В мене є тут, ось тут в мене, бачите, мішки з-під корму. В мене як є, он намелене, оце, допустимо, намелена кукуруза. Я ось так беру, пересіваю сюди, що дрібне мука висипається, і так само з пшеницею. Наприклад, он тут є, бачите, такий висіяний, то це йде курчатам, бо курчата так цей гриз не виїдають. А ото, що лишається, ось цю кукурудзу ось так беремо. Раз.
Дева, кукурудзи можна трошки поменше. Кукурудза дорожча. Тут є в нас пшеничка, хоча внизу я бачу, що теж є трохи кукурудзи. Три дамо ковшика ось такого. Так. То все беремо. Йдемо сюди. Такий самий мішок. <laughs> Тільки то ще мішок заводу. Це йде старт, це щедрої ниви, він тут йде і для курчат, і каченят, і для гусенят. Весь один. Ось так. Одною рукою, правда, буде не дуже зручно. Ось так все гарненько треба повністю перемішати, щоб все добре вимішалося. І гриз, і кукуруза. Кажу гриз. Ну і пшениця, і кукуруза, і стартовий оцей комбікорм. Виходить ось така. Ось така виходить суміш. Ну, вона така, ну, хоч то і пересіяна мука, але за рахунок, бачите, вона така розсипчаста за рахунок того, що тут є гранульований стартовий цей комбікорм, і він так її, можна сказати, розбавляє до стану меленого гризу. Ну, я так приблизно, коли чого дам більше, не так, що прямо ось така, ну, плюс-мінус така, скажімо так, консистенція, чи як <laughs> то сказати, але вон ці, наприклад, оце наші київські каченята, вже вони так теж мені вчора написали, я показував, що гарно ростуть. Не знаю, я їх кожного дня, оп, бачу, то для мене вони ніби на місці. Отак насипали, і вони собі зараз будуть їсти. До речі, треба буде їм вже всім поставити 3-літрові слоїки. Я що почав давати, бо он ці екскурсійні качки, вони був забрав, щоб вони ззаді кормушки виїли. У них закінчилось, вони виїли. Одною рукою трохи незручно, ось так зробимо. Ну, вони то що розсипаються, вони то все своїми тими шуфлями повиїдають. Їх тут багато, їх тут щось є в районі 30, поза 30 штучок, тому їм ось треба давати поїсти. Вони були виїли, зараз так поїдять, в них вирізана ось така <laughs> 10-літрова каністра, бо тут би їм 1,5-літровий слоїк було кожному пити по два рази. Вони, ну, вони, в принципі, та, вони ж такі гарні. Тут є 6 тих таких, що я показував ось це. То з тих, що були брали, і ті, що полишались, вони їх видно. Будеш кусати. Вони вже, бачите, таке пірячко мають інше, ну, але я їх лишаю собі, бо то, ну, скажімо так, якщо забирають всі, я віддаю всіх. Вони не є погані, чи то просто качечки будуть з них. Але якщо так люди купляють, допустимо, якщо в мене он вчора я то, що возив, в мене було 21 каченя, і в мене, ну, захотіло 15 качок. Я які гарніші, які більші вибрав. А оцих 6, що, о, <laughs> а он ті диверсанти, це в них вже, оце вони якраз тут, це в них не перший раз. Вон, бачите, там качка теж їй сподобалося, бере, відкидає Бере, відкидає ящик, і вони всі дружньо. Так, ви хоч їсти маєте. Ну, їм он теж можна додати. І всі, я всім даю он таке. Перший день, то я даю просто мелений. Ага, мав казати всім, тут же нікого нема. І отак воно ще трошки лишилось. Так, давайте, заходьте. Ящик заберу, хай йдуть, повечеряють ще. Дідя там свіженького корму дав, заходьте. Оце у нас тут. Заходь, заходь, качка, бачиш? Кури вигризли. Оце в нас тут є і німецька лінія, і отих, що я казав. Ну, вони не є маленькі, вони вон там бігають. Шість, що залишилося, і підкидиші наші. Крякаючі. О, зараз вони ще повечеряють, що у вас тут по воді робиться. Води треба дати. Теж свіженької, каже, треба буде піти, у мене десь мають бути 3-літрові слойки, бо півтора слойок їм надовго не вистачає, ще враховуючи, що тут є крякалки. Ну, ці крякалки прямо, це чорна оця крякалка, крякалки гарно. Гарно теж ростуть, о, свіженьке поїсти хоч і було, але свіженьке поїсти то святе. Стартовий є свіжий, ну, отак їм насипаю, вони собі все гарно вибирають, вони собі навчилися, тут відкриють, підуть, поїдять. Ну, одним словом справляються. Так, тим дав. Зараз йду подивлюсь, що робиться в стайні, кому там треба що дати на вечір ще їсти, пити. І сходимо, я вам ще покажу, як пухові курчата виглядають, як підросли. А ще поки не дійшов <laughs> до пухових курчат, ще вирішив вам показати, як я годую оцих найбільших коченят. О, коченят. В принципі, це вже вони ще мають, але отак теж даю. 2 до 1 просто оці. Ну, це не мука, не мука. Оце, що відсівається. Ну, тут можна сказати, я не ну, то не є поганий корм, просто зараз якось би так сфокусувати, це є досить, ну, гарний, гарний, грубий, ну, корм, все-таки просто дрібно, дрібно перемелений. Він, наоборот, можна сказати, ще ціні, ну, більше має всяких цих, ніж ці. Просто, ну, курчата його не будуть їсти, вони його лишають. Якщо їм давати насіяний, вони його просто будуть лишати. А ось качки, та, вони чуть-чуть його заносять в воду, але буквально, буквально, можна сказати, чуть-чуть. І ось цим же слимакам вони ось гарно ростуть. І ця от качка, ну, вони покажися, яка ти красива. Мені на гуску чогось похожа, такий колір, бачите, вона така з такими цими похожа мені на гуску. Ось так їм даю. Через що я, в принципі, бачите, вони вон, їм взагалі без проблем, то що це відсіяний, вони вон так його з задоволенням пакують, потім підуть до води, зап'ють і, можна сказати, поїли.
Все, ну там чуть-чуть та розсипають, але коли нема, от просто було, я їм давав, то вони, от ще така на гуску мені похожа. Качечка молоденька. Через що я і кажу, що я думаю, що німецька лінія перестала мені нестись, тому що, напевно, вони зажиріли. Їх ще треба буде якось зважити, просто в мене зараз полями часу. Вони, напевно, набрали ваги прям, бо я оцих сюди дав, ну, а вони щоб росли їм, вони їдять ось такий корм. І він є в них, відповідно, весь час, не нормовано, тому я думаю, що може бути ще такий варіант, що через то вони і перестали нести. Ну нічого, я їх на зиму, ну осінь, на зиму ближче до наступного сезону посаджу на дієту, відселю, то все треба буде поділити, ну поки що є та як є. Так, тут поїв, тепер треба тут поїсти. Всюди, де побільше, всюди треба поїсти. Ну так вони, ну кажу, вони їдять прекрасно, потім підуть поп'ють і гарно. До речі, вон, бачите, крила в них є, почало все відростати. Я їм оці дзюби, як вони ж кусались були, хто то пам'ятаєте, що вони тут пищали, я все казав, що треба. Вони гризлись, гризлись. Я їм всім старим не обтинав. Хоча вони теж пробували, але вон перестали. Думаю, старим шкода, може качур буде топтати. А тим всім дзюби, оці гачки зверху пообтинав, взяв секатор. Я мав такі ножниці по металу минулого року, але ми там трохи робили перестановку, то я не знаю, де вони є. Через то взяв секатор новий гострий і ті всі кінці їм пообрубував і все. І вже ось так в них колюхи ростуть, крила ростуть, вже гарно вони обростають. Ось такі справи. Йдемо ще до пухових курчаток. Так, ось тут наші. Опа! Пухнастики я забрав був ту мисочку, що була в тамтих курей. Ну, в них, точніше, ту кришку. Да, вона така плоска, їм поставив годівничку таку. Вон, куди ти хочеш йти, ну куди ти хочеш йти? Ось такі вони красивенькі. Воно, ходіть, хтось покажіться, та ходіть, ходіть наперед, ви так щось всі поховалися, ніхто не хоче йти в камеру. О, о, о. Ось це одне щось. Але воно так з самого початку. Але воно шустреньке, бачите, годі зловити, щось так чуть-чуть загаджене має, можна сказати, дупу, але решта все нормально. Ось вони прям тяжкенькі. Оце наше, це що я показував зі шапочкою, красунчик. Ну, вони, курчата з квочкою, вони не є такі ручні, як курчата, які не є з квочкою, бо квочка, вон, кричить, свариться, що я тут, і вони через то такі дикіші, але у них все добре. Я їм був давав антибіотик, пробіотик давав 2 дня, а тепер вони п'ють чисту воду, тому думаю, що ще можна буде дати, ото що воно, я думаю, що перейде, але ще не прийшло, можна буде ще дати йому пробіотик. Як йому їм ще з 3 дні подавати. Ну куди ти хочеш йти? Ну ти маєш їсти, маєш пити. Куди хочеш йти? А місця тут достатньо. В ЕБ 6 діток.
Ти сама невеличка, так що сидіть і не. Бачите, вони активні. Я не скажу, що їм щось бракує, вони прямо активні, то що треба подавати пробіотик. Воно при чому було, то не від антибіотика, воно таке, ну, вони ще дупи мають самі по собі чорні, бо вони мають чорну шкіру. Але такі справи. Вон тут є така курка в мене. Я вже був давав її, бачите, до голошейної, цей когут, ні, це не когут, це навіть цей когут вон. Щось вони так прям, вона сама їх провокує, вона отак ходить, отак от ходить, кричить і кричить. Вони її були заганяли, була вона така обскубана, я був дав її до там тих голошейних курчат, вже вона обросла, дав її знову сюди. І вона далі так ходить, кричить, а когути її так. Ну, в принципі, когути і всіх курей ганяли, бачите, вони вже стоять, хочуть, щоб я їх випускав. Когути всіх так підгонювали, через то я отих забрав лише вон цього красунчика. Ось цього, о, лабаня. І ще десь один, а вон там стоїть біля індика. Тоже лишив тих три, навіть якщо би ще щось садив. У мене тут десь в районі 30, ну десь до 40 курей, тому три когута мені цілком, цілком буде достатньо. Просто я лишав там тих двох, тому що брамі, по-перше, брами я з весни планував, але мені так і не вийшло, що я їх відділю з цих два когута і три курочки окремо, і тоді в мене би вийшло на ту всю араву якраз три когута оце і там тих два голошейних. А по-друге, я не знав, як брами будуть працювати, чи буде добре топтати, чи вони тяжкі і будуть погано топтати, тому лишав запасом, бо в мене вже <laughs> були нюанси, коли було їх замало. Тому вирішив, ось цей дується, дується. Він якусь індичку, он ця чорна, та що сама крайня. Він якусь індичку, я бачив, топтав, ніби одну з тих сіреньких. Не знаю, буде вона ще нестися. Не буде, але він топче. Він такий, кажуть, мені писали, що так ходять, великий, великий. Ну, типа як великий, він великий, але що страшний, я не знаю, може, бо я індюків ось там того року завів. Може, і є агресивніше, буду бачити. Ну, це він такий. Він он роздувається, свариться, кричить, але він такий добряк, я його прям можу зловити, я його на банта висаджую, бо молоді індики сидять там, де вони були, а його він в то вікно не влізеться, то я його ловлю і висаджую на бант. От він взагалі такий добряк, він не кусається, ні нічого, то що роздувається і всі бояться. Не знаю, може, то в мене такий просто добренький попався, бо кажуть, що вони бувають агресивні, але він взагалі, ну, принаймні ні на мене, ні на кого навіть не пробує кидатися, я отак іду, то він собі, вон так як він був здувся, відходить, та й все, оце вже такі молоді красені. О, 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 о. Такі красунчики. Одним словом, такі у нас сьогодні справи. Завтра планую вже просвітити гусяче яйце, чи будуть гусенята, чи не будуть, що я купив. Ну і завтра я вам, звичайно, то все покажу. Одним словом, на сьогодні такі у нас справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.